Добрий день, шановні любителі математики! Наш мозок не аж так товаришує з математикою, і в ряди-годи корисно перевіряти все, що видалося чи спало на думку. Бо ж навіть власна голова може майстерно ввести в оману. Щоб пересвідчитися в цьому, ось тобі конус і ніж. Якщо розрізати конус паралельно до основи, то вийде коло. А тепер зметикуй, яким, яку фігуру дістанемо в перерізі, якщо розтяти конус під кутом до основи. Колись те саме спробував уявити й Альбрехт Дюрер, німецький художник, що жив у Баварії з тисяча чотириста сімдесят першого до тисяча п'ятсот двадцять восьмого. Один з найгеніальніших художників усіх часів. І в результаті у нього вийшла яйцеподібна фігура, адже у верхній частині конус вужчий, а донизу ширше. Попри очевидність висновку, Дюрер помилився, адже справжнім перетином буде еліпс – фігура, що симетрична і вздовж, і поперек. Альбрехт Дюрер досліджував способи побудови еліпса і одного разу помітив, що розріз конусу площиною під кутом дорівнює не параболоїдальному овалоїду, тобто яйцеподібній площині, а еліпсу. Довести це можна за допомогою формули, якою описують конус. Х у другій степені розділити на а у другій степені плюс y у другій степені розділене на b у другій степені дорівнюють z у другій степені розділене на c у другій степені. Якщо його перетнути площиною z, в результаті вийде х у другій степені розділене на а помножити на z розділене на c у другій степені плюс y у другій степені розділене на b помножити на z розділене на c у другій степені дорівнює одиниці. Це рівняння еліпса. А якщо перерізати його, не перетинаючи вісі, отримується гілка гіперболи. А якщо перерізати конус до основи, перерізаючи вісь, то взагалі вийде парабола. До речі, щоб отримати переріз у формі яйця, потрібно розрізати його вигнутою площиною, яка не буде перетинати і вісь, і основу. Доволі цікаво, що зріз однієї фігури дає таку кількість площин. Цікавий факт. Альбрехт Дюрер записав це спостереження в свою книжку під назвою «Керівництво до вимірювання циркулем і лінійкою», написана тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року. Дякую за увагу!